Дуже дякую вам за підтримку. Дуже дякую тим, хто написав. Я вчора, коли виклала фото розбитого ноутбука, мені просто хотілося реально понити. І зараз буде так хвилинка рефлексії з цього приводу. Можливо, комусь буде помічною ця інформація. Мені реально, ну, ви знаєте, немає світла, дитина розбиває тобі екран ноутбука, ти не знаєш, скільки часу тобі на ремонт, скільки це буде коштувати. Я дуже засмутилася і, в принципі, виставила спочатку декілька постів, потім ці пости поприбирала, але вирішила перед вами понити і підготувати вас психологічно, що до цього етеру, що сьогодні етеру може не бути. І я переконана була, насправді, що його не буде, але ви писали, що так, буде, тач, шлемо там, там щось шлете, магічні тачі. І воно таки справдилося, ви знаєте. Так от я хотіла поговорити трошечки про рефлексії, про те, наскільки ми зараз виснажені, і через це різні такі події в нашому житті можуть дуже сильно вибити нас. І як з цим боротися? Я розкажу про свій, свій спосіб боротися з такими подіями, і, і як я намагаюся це здолати для того, щоб воно, по-перше, не залишалося в моєму житті надовго, ця негативна емоція, і для того, щоб йти далі. По-перше, знову ж таки, це нормально, коли відбувається щось погане, сумувати з цього приводу, плакати, я не знаю, відчувати якісь емоції, але я собі поставила правило. Я даю собі можливість відчути ці емоції, але я себе стримую у тому, щоб не занурюватися і не починати в цих емоціях жити, тому що таким чином ти просто сам себе з'їдаєш, або ти просто перетворюєшся на якусь креветку. Тож емоції суму і якихось розпачу там, чи зневіри, чи чогось такого, у них абсолютно є право на існування, сльози теж мають право на існування, ви можете і поплакати, і все. Але крім цього, для того, щоб це все зупинити, для того, щоб запустити якийсь інший процес, то я, наприклад, завжди намагаюся проаналізувати, а чому, що найбільше мене засмутило в тому чи іншому факторі, або, наприклад, якщо це якась сварка, суперечка, чому вона відбулася. Іноді ти просто отак от аналізуєш, а потім розумієш, боже, я дуже хотів їсти, я просто був дуже голодний, і я роздратований через це був, і я просто сказав якусь репліку, і воно одне за друге, а посварилися ми, тому що хтось був голодний. Да? І це дуже сильно звільняє. Так от, коли я аналізувала, чому я дуже сильно засмутилася з приводу того, що у мене розбитий ноутбук, ну, крім того, що це додатковий геморой, це треба ремонтувати, і це там якісь кошти, я зрозуміла, що мене непокоїть три речі в прив'язці до цієї ситуації. Це відсутність визначеності. Я не знаю, скільки буде коштувати ремонт, я не знаю, скільки це буде тривати, я не знаю, як це вплине на мою роботу. І, відповідно, ця невизначеність, вона мене так дуже зжирала, але я собі така, о дев'ятій ранку я піду в сервіс, і в сервісі мені все скажуть. І О дев'ятій двадцять мені було легко, тому що я вийшла, уже знала, скільки це буде коштувати, уже знала, що мені віддадуть ноутбук в п'ятницю, ми домовлялися на п'ятницю, і вже була задоволена тим, що у мене сьогодні день відпочинку, я типу видихнула, і настрій дуже швидко покращився. Реально мені це допомогло. Другий момент, який мене дуже засмутив і вибив з себе, і мені треба якось з ним трошки більше розібратися, це те, що я зрозуміла, що у мене немає контролю в тому, що така ситуація сталася, і я її ніяк не могла зупинити, я ніяк не могла вплинути на неї, вона дурацька, Лесик просто кинув ложку в ноутбук, і а, ноутбук поламався, і я зрозуміла, що я не можу всього контролювати, а у мене просто, як я не можу всього контролювати, і мені прямо хочеться. І от я поняла, що це моє слабке місце, і мені треба з цим попрацювати, щоб воно мене так не з'їдало. Ну і третій момент, він пов'язаний з материнством, і я теж для нього зробила висновок. Це третій момент, який мене найбільше в цій ситуації, насправді, це найбільший вид смутку в прив'язці до цієї ситуації, це те, що я розплакалася, бо я собі дозволяю різні емоції проявляти біля Олеся, і я розплакалася біля нього, і він в якийсь момент злякався, тому що темна квартира, я сижу, коротше, у нас тут лампа стоїть, він якийсь конструктор грається, я плачу, тому що мені здається, що це нормально. Але, ну, не ті обставини були. І він злякався і втік, і не хотів до мене підходити, тому що я відчула, що він не відчуває мене безпекою для себе. Ну, що він не відчуває себе в безпеці біля мене. Що я от що-то зробила настільки, а, ну, настільки його відлякала цією своєю поведінкою, що він от боявся до мене підходити. І це мене, от, от від цього мене накрило найсильніше. І я спробую розібратися з тим, як, в принципі, справлятися з такими ситуаціями, не відмовляючи собі в емоціях. І хочу всіх матерів дуже сильно підтримати у тому, що час від часу різні ситуації складаються, і час від часу оце ось, тому що у мене перший раз такий досвід був. І час від часу цей момент е- розпачу, коли ти, типу, бачиш, що твоя дитина не відчуває себе в безпеці біля тебе, і що їй краще, от, типу, я біля тебе краще не буду, і ти не розумієш, як це швидко поправити, і ти починаєш себе картати за те, що ти проявила емоції. Так от, не, не картайте, ми не можемо втрачати себе для того, щоб бути ідеальними матерями, це хірова історія. Не, не, не можна втрачати себе, не можна собі відмовляти в емоційності, не можна себе контролювати і робити себе біоробота для того, щоб твоя дитина завжди була в комфорті. Це неможливо, особливо в момент, коли Росія нас щодня обстрілює. Тож будуть ситуації, коли ви будете розуміти, що ви не найкраща мать в этот момент, но ці ситуації не мають вас з'їдати. Ви маєте просто, от, оце сталося, далі я виправляю, далі я просто роблю для себе якийсь висновок, і далі я працюю в тому напрямку, щоб зрозуміти, які книжки або статті мені поможуть полегшити справлятися з цим моментом. Але уникнути ви такі, таких моментів не зможете. І я от вперше це пройшла, і я така...
Блін, це просто так вражає твоє от щось крихке всередині тобі, що ти просто такий, блін, а як з цим справитись? Буду з цим розбиратися і ще повернуся. Так що я отак трошечки розповідала про свої рефлексії. Можливо, вам в якихось складних ситуаціях теж буде допомагати те, що емоції треба випускати, треба випускати їх по-різному і переходити до дії, до того, щоб аналізувати, а що дійсно вас... Ну, тому що навіть аналіз – це вже дія, навіть коли ви намагаєтеся зрозуміти, а що дійсно вас засмутило, тому що якби я просто, якби я просто погарювала, там ще щось, і не подумала над тим, що далі, я б не викопала насправді ті речі, які мене найбільше засмутили. Тому що, грубо кажучи, річ, яку можна поремонтувати, або ефір, який я можу пропустити, це все херня собача в нашому світі. А от те, що ти потрапляєш в ситуацію, де ти не контролюєш щось, або де ти вперше бачиш свою дитину таку, яка не хоче з тобою поруч бути, тому що ти для неї небезпечний простір, оце, звісно, дуже вражаючі моменти, і над такими моментами треба працювати для того, щоб легше було. А з приводу того, що я пропущу ефір, я така, я пропущу, у мене четвер ефір. А потім я подумала, блін, я зробила для вас етер на каналі «Хороші рагулі». До речі, я його оживила, і там буду час від часу щось вам робити. І зробила для вас офігенну читанку, яку навіть Оксана Стефанівна Забужко подивилася і похвалила мене у своєму пості. Так що, господи, алілуя, я богиня. Немає чого сумувати, роблю контент для того, щоб була пожива для розуму. Маю надію, що вам сьогодні все сподобалося. Підписуйтеся, ставте дзвіночки, підтримуйте мене, якщо вам хочеться, тому що це теж дуже помічно, і діліться своїм досвідом, тому що я насправді оцю от останню рефлексію свою видала тільки для того, щоб а, тільки тому, що мені останнім часом все більше і більше людей пишуть, як втілюють якісь мої поради, такі базові, які я видала в ефірі. Вони можуть для мене працювати, можуть для вас не працювати, але ви можете просто попробувати. І як їм це допомогло. І я така подумала, вау, а треба ще. Тому що, ну, ми дійсно маємо тримати себе докупи, а докупи тримати себе дуже важко, тому іноді можна <laughs> відпускати це, але потім збиратися за рахунок тих процесів, які ви знаєте, що вам завжди допомагають, для того, щоб бути все-таки в силі, в строю і ефективними в своїй роботі, і в тому, щоб продовжувати підтримувати Україну на плаву в тій справі, якою ви займаєтеся. Все, цьомкою-бомкою вас і залишаю вас в фіналі всього цього. Ми говоримо про різні емоції, і хочеться також поговорити про стан один, який для нас дуже важливий, і який нам треба усвідомити як дуже важливий, і навчитися за нього триматися. Це стан щастя. І це фактично фінальна частина цих ем, відео, як помаранчева революція змінила Україну. Я рекомендую вам подивитися повністю, але мені здавалося, що оцей уривок саме буде класним завершенням сьогоднішнього етеру. Слава Україні! Героям слава!
Думайте про те, який контент ви споживаєте, і аналізуйте те, що він з вами робить після того, як ви його подивилися. І не повертайтеся в клоаки, які вас виснажують і не дають нічого. Цьомки-бомки.
Ми повинні все дивитися з точки зору права на щастя. Право на щастя повинно бути не лише у політичних і економічних еліт в Україні, як, на жаль, це відбувалося протягом тридцяти років. Право на щастя повинен мати кожен українець і кожна українка. І так і ми повинні розглядати весь хід історії і аналізувати хід дій тих чи інших політиків всередині України і політичних рішень держави. Це допомагає право на щастя вашому персонально, вашої родини, ваших дітей, тобто ваших батьків, чи навпаки ущемляє ваше право на щастя. От цього нам не вистачає. І тоді ми змінимо ситуацію ще всередині країни. Бо нам потрібно як відстояти нашу незалежність, а це питання державності з боку російського ворогу, так і по-іншому побудувати наші взаємостосунки всередині української держави. Тому що, як виявилося, здобуття української державності в дев'яносто перших роках – це ще не ознака того, що у нас є передумови чи умови для створення права на щастя для кожного українця і для кожної українки. Оцього нам бракує. Це потрібно усвідомити, що всі ми маємо право на щастя, не лише наші політичні і економічні еліти. Право на щастя для кожної українки і кожного українця.
Гаразд, пане Олександре, а ваші рекомендації і заключне слово?
А, а я просто продовжу те, що говорить Олесь, бо насправді право на щастя і вміти бути щасливим – це взаємопов'язані речі. І, наприклад, одна з помилок помаранчевої революції, ну, вірніше, помаранчевої епохи, не так самої революції, як кількох років, які потім ми переживали, це якраз невмі-, невміння почуватися щасливим навіть в часи турбуленції. Бо помаранчева революція, вона спричинила, вона сфокусувала світову увагу на Україні, і це, як кажуть поляки, було оплацальне. Це оплатилося в тому сенсі, що, наприклад, в Україну приходять фантастичні інвестиції в цей час. Це один з наслідків оцієї медійної нашої активності на Майдані, так би мовити. Це було насті-, оцей ненасильницький карнавал, він був настільки захоплю-, захоплюючим для світу, що для багатьох це стало додатковим аргументом: о, давайте ми в цю країну заінвестуємо. В нас за наступні п'ять років приходить в країну стільки ж інвестицій, ну, от за часів п'ять років президентури Ющенка, Україна отримала стільки ж інвестицій, скільки за першу, другу каденцію президента Кучма, каденцію президента Порошенка і каденцію президента Зеленського. Тобто за двадцять років ми отримали рівно стільки, скільки ми отримали за оті п'ять помаранчевих років. А це спричиняє абсолютно фантастичну економічну динаміку, коли йдеться про, наприклад, доходи е, домогосподарств. В три, в три рази за чотири роки. Ну, знов-таки, подивимося на макроекономічні показники. Так сама історія, воно корелюється між собою. В три рази за чотири роки виростає бюджет, виростає В В П, тобто все росте просто як ніколи в житті.
А потім до влади чомусь приходить Янукович знову.
А потім Янукович приходить до влади під гаслом «Бездарна та непрофесійна влада довела країну до руїни». Це пряма цитата першого речення Януковича, передвиборчої програми Януковича у дві тисячі десятому році. Тобто, дорогі українці, Ви мали найбільш, найбільш позитивну економічну динаміку після помаранчевої революції за весь час української історії від часів неоліту. Це не руїна. І от тут виникає питання, дорогі українці, а в чому проблема? В тому, що ми не вміємо бути щасливими і радіти. Нам завжди от здавалося, що от давайте ми зараз станемо Швейцарією. Це була проблема дев'яносто першого року, прогноз Deutsche Bank, прекрасна історія, да, от ми е, післязавтра станемо Швейцарією. Так само, знов-таки, було після дві тисячі четвертого року. От ми за три роки не стали Швейцарією, хоча рухалися з найбільшими темпами економічного розвитку за всю нашу історію, от, але це погано, це руїна. І отут мені видається, що це в певному сенсі ми повторювали оцю помилку після, мабуть, кожної революції, ми придумували собі абсолютно якісь нереалістичні візії майбутнього, замість того, щоб все ж таки намагатися якось бути більш поміркованими і вчитися радіти життю навіть от в тих, ну, не найпростіших обставинах. Тому, мені видається, оце от ключовий момент в цій всій історії.